Вітаю, малята! Давайте пограємо в гру «Чого не стало». Подивіться на предмети і запам'ятайте. Закрийте очі долоньками. Скажіть, чого не вистачає? Вірно, кубика. Молодці. Тепер розгляньте ці предмети. Закрийте очі долоньками. Якого предмета не стало? Вірно, сумочки. Молодці. Подивіться уважно на ці предмети. Запам'ятайте. Закрийте очі долоньками. Якого предмета не стало? Хустинки. Дуже добре. Будьте уважні, розгляньте ці предмети. Закрийте очі долоньками. Який предмет зник? Смайлик дуже задоволений. Запам'ятайте ці предмети. Закрийте очі долоньками. Скажіть, якого предмета немає? Смайлику дуже сподобалося грати з вами. Молодці!